Гарно організоване навчання за дуже, як сказати, об'ємну, цікаву практичну частину, що дало безпосередньо навчитись фізично працювати з інструментом, не просто переглянути це в теорії, а примінити ці навички на практиці. Дуже вдячні нашій Світлані Віталіївні за гарну подачу, за гарну підтримку, за пояснення.
Атмосферу.
Так.
Хочу подякувати вам безпосередньо, так як це вас гуру вашого навчального закладу.
Да.
Дуже дякую, що ну, на кінці познайомитися дійшло до правилося.
Вдалося, так.
Лучше позже, чим ніколи, як говориться.
Так, так, так.
Організація ГО «Дівчата» насамперед теж, що дуже піклується про жінок, про наше становище, про те, щоб ми були чимось зайняті, саме зайняті, саме головне для жінки – це розвиток.
Так.
Так що маємо свої кошти, значить ми упевнена собі жінка. Дуже, дуже вам вдячна від себе окремо, тому що для мене це перший, перший сертифікат. Я закінчила тільки школу. Це для мене перше якесь свідоцтво, що я є хтось в цьому житті. Дуже дякую.
Вам дякую.
Перше, я хочу подякувати цьому центру зайнятості за дуже гарно підібраний персонал, за дуже гарно обладнані кімнати. Все, тобто все нам було зручно, були надані столи, все було надано, гарні викладачі, все зрозуміло. Ну, тобто нам було комфортно працювати, нам було дуже затишно тут, всі піклувалися про нас, постійно приходили, заходили, питали, чи все у вас добре, чи все вам вистачає. Ну, тобто, і кількість годин, все ми пропрацювали. Дякуємо дуже Ніні Іллінічні на, за практичне викладання. Вона дуже охайно, дуже тендітно ставилась до того, щоб ми все пропрацьовували, дивились за кожним нашим рухом, дивились за нашими руками, чи все ми правильно робимо, підказувала, налаштовувала, ставила нам руки. Дуже дякуємо вам, Ніна Іллінічна, за...
А також я би хотіла висловити велику подяку його дівчатам за таку надану нам можливість, бо в наш час це дуже для нас важливо, що хтось піклується, хтось може надати цю можливість, бо зараз жінки дуже вразлива, вразлива категорія, і ми не можемо там виділити якихось там собі матеріальних коштів, і щось ще ми не можемо. А так нам надали цю можливість і дуже дякуємо. Це реально важливо в наш час для нас. Дякую.